Я серйозно, Ру, не раз бачив, як люди дають дуба. Вони просто не такі, як ти. Не знаю, чим ти взагалі думаєш і як тобі допомогти, але одне можу сказати точно: наркотики — це не вихід.
Пригадую, мені було років одинадцять. Минуло кілька місяців після діагнозу тата. Якраз прийшли результати аналізів дуже позитивні. вісімдесят на двадцять на його користь. Ми вирішили відсвяткувати. Замовили купу китайського хавчика. Того вечора я лежала між батьками у ліжку і несподівано перестала дихати. Ніби у світі просто зникло повітря. Я почала хапати його ротом, панікувати. Мені викликали швидку, подумали, що в мене алергія. Але коли я приїхала до лікарні, мені дали рідкий валіум. І коли він подіяв, я подумала, ось воно. Відчуття, яке я шукала все своє життя, скільки себе пам'ятаю. І ніби весь світ замовкнув, а в моїй голові стало дуже безпечно. Через два роки тато помер. Але панічні атаки залишились зі мною. Та я знайшла свій спосіб виживання. Тож чи вб'є він мене наприкінці? Можливо. Можливо, ні. Ти ж будеш моїм дилером фез?
Слухай, ну ти йобнута, не те слово. Я під кайфом, не грузи мене філософією.
Я шарю, чувак. Повір. Я шарю.